Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Ситуація в чемпіонаті у нас наступна. Ми, ми займаємо перше місце, на дев'ять балів випереджаємо Шахтар. Сьогодні ми граємо з Колосом. Перший матч, який займає четверте місце в турнірній таблиці. Як бачимо, Дніпро один, Колос, Ворскла дуже щільно. Вони йдуть, недалеко Чорноморець, Кривбас. Шахтар трішки зміг відірватися від третього місця. На чотири бали вони Дніпро один випереджають. Також сьогодні у нас буде ще матч однієї четвертої фіналу Ліги Конференцій. І планую ще зіграти третій матч з Львовом. Давайте одразу переходити вже до виїзного поєдинку з Колосом. Граємо в Ковалівці. У нас підтомлені трішки гравці, зараз я це виправлю. Зробив я деякі зміни. Наприклад, Ванат виходить замість Супряги, Кабаєв замість Бруми, Шепелєв замінить Фернандіньо і Кендзьора Тимчика. В дощ будемо грати, трохи неприємно. Анатолій Абдула обслуговує даний поєдинок, легенда, і виходимо на поле. Молтон Роуд Арена, але домашній стадіон, домашній стадіон Колоса це у нас в Ковалівці. Повторюють, показують нам турнірну таблицю. Ми йдемо перший, Колос йде четвертий, в зоні вильоту Харківський Металіст та Верес Рівне. Команда, ми, ми найбільше забиваємо, забили на десять м'ячів більше, ніж Шахтар. п'ятдесят один м'яч. Ну і розпочинаємо. Вихід сам на сам і Бущан рятує. Що за цирк відбувається в штрафному майданчику київського Динамо? Удар. Бущан. Які неприємні рикошети, удар. Це знову Бущан переводив стійку. Дуже неприємно м'яч відскочив до гравця Колоса. І щ... нічого собі! Який удар, один нуль Колос повів. Що з Динамо? Чому ми так погано почали грати проти таких команд? Ось тут не вибили, і який удар з лету.
А ось, ось, не, ось така відповідь від Динамо. Шепелєв пробивав. Пенальті! Рукою зіграв захисник. Восьмий номер. Щось такий собі повтор був. Що ж, Циганков. Ну, давайте на цей раз по центру проб'ємо. І забиваємо один один. Бери м'яч і побігли на центр. Я вже скільки вицілював ті кути. Ніяк не міг те пенальті забити, і в дев'ятки бив, і в стійку м'яч е, залітав, ну, потрапляв, відскакував він в поле. І голкіпери сейвили, ніяк я не міг. Ну, просто по центру на цей раз. Нічого собі підкат, що арбітр покаже? Жовту картку всього-навсього. Ой-ой-ой, який рикошет був. Голкіпер там уже зовсім відіграний був. Дивимося на повторі. Головою переводить м'яч. Ух, нічого собі сейф Волинця. Шапаренко вже з пенальтної точки пробивав. І на протиході зловив Волинця, але той зіграв на найвищому рівні. Сидорчук, забий! Так! два один, шістдесят четверта хвилина. На цей раз Волинець був безсилим. Я думав, натиснув удар, думаю, хоч би він в ствір влучив. Яка м'якенька подача від Буяльського, і прям по центру Сидорчук пробив. Непогано. Але Волинець на куражі міг витягнути, звичайно. Але добре, що так все склалося. Закінчується матч. І Динамо дуже важко, але перемагає Колос на виїзді.
Матч був нелегким. Колос так перся добре. У нас чотирнадцять ударів проти п'яти у Колоса, але їхні атаки були небезпечними, і Ворскла обігрує один нуль Шахтар. Ого, і ми вже над... ми збільшуємо перевагу над Шахтарем до дванадцяти очок. Подивимось, як ще Дніпро там зіграв. Йому подобається, що ми його ставимо в старт, а Лонвейк, він, йому не подобається, що він нерегуляр, грає нерегулярно. Я що готовий грати на будь-якій позиції. Так, я, я пам'ятаю про нього, але ну, він програє конкуренцію. Ось. Дніпро програв також. Дніпро програв Олександрії, яка йде на одинадцятій позиції. Ворскла переміщується на третю сходинку. Колос падає на п'яту. І різниця між Динамо і Шахтарем збільшується до дванадцяти очок і ще шість турів до кінця. Ну, а у нас Ренн в лізі конференцій. Ренн в чверть фіналі Ліги конференцій. Чудово, у нас всі відпочивші. Нема дощу. Конор О'Конлі обслуговує поєдинок. Перший матч граємо на виїзді. Звичайно ж, на легенді. Виходимо на поле. УЄФА Ліга конференцій. Ренн приймає Динамо Київ. Вже не... Я бачу Крула в їхньому складі на воротах. Не так давно Динамо вже грало з Реном в реальному житті. Ренн пройшов Селтік, а Динамо пройшло Рому в одній восьмій фіналу. Зосередженість тренера. Зараз нам мають показати стартовий склад господарів. Наш стартовий склад ви повинні знати, якщо ви слідкуєте за проектом. Командне фото. Щось нам не хочуть показувати стартові склади, лише фокусують увагу на деяких гравцях. Ну що ж, добре, матч розпочато. Поїхали. Прос... Уй, вже пенальті! Червона карта Сироті на перших же ж хвилинах. О, ні.
Червона картка і пенальті. Ось це ми дуже погано починаємо. Ох, ну що, одного опорника знімати прийдеться. Нехай Сидорчук тут зіграє. А Шапаренко може? Ну таке. Добре, подивимось. І ми вже... Я не ту клавішу натис, я натис вибивати. І не забиває! Що ж, ну хоча б ми не почали програвати, але ми граємо вже в меншості. Ми будемо цілий матч грати в десятьох. Це буде серйозно. Брума! Брума б'є! В ближній кут Крул рятує. І пенальті тепер у ворота Рена. Нічого собі в нас тут події швидко змінюються. Хтось рукою зіграв, це здається. Ні, це не капітан, це хтось інший. Циганков. Удар по центру один нуль. Не встиг я ще відійти від вилучення у нас, як ми вже заробили пенальті, і Циганков його реалізовує. Дуже швидко події розгортаються в цьому поєдинку. Восьма хвилина, вже два пенальті було призначено. І це зараз має бути червона картка. Ні, що ж я хочу так червоні картки для суперників. Це всього-навсього жовта, але підкат був дуже неприємним. Удар, це офсайд, але Супряга забиває, але з офсайду. тринадцята хвилина, момент. Я трошки не, я трішки не туди хотів пас віддати, я хотів скотити на Фернандіньо. Циганков бере під себе два нуль! Віктор Циганков! Маестро! Прибрав захисника і пробив у дальній кут. Гольовою передачею відзначається Шапаренко. І Тім Крул не дотягнувся. Прямо в кут Віктор Циганков відправляє м'яч. Ось це так Голлівуд. Дубль Віктора Циганкова на двадцять п'ятій хвилині. Удар! Тім Крул.
Стрімка атака Динамо, удар! В дальній кут Супряга не влучає. Там, звичайно, ще добігав Брума. На, на нього пас не пішов. Супряга знову виходить три нуль! Супряга знову виходить один на один, і на цей раз він реалізовує свій момент. Динамо Київ в меншості забиває тричі на виїзді у ворота Рена. Хто б міг в це повірити ще на початку поєдинку, коли вилучили Сироту вже на четвертій хвилині та призначили пенальті. Удар! три один, вісімдесят п'ята хвилина, Ренн один такий м'яч відігрує. Трішки ми провалилися в захисті. Ренн почав пресингувати вперше в цьому матчі. І це дало одразу плоди. Проблеми у мене при виході з під пресингу. І, на жаль, на жаль, пропустили. Супряга б'є Крул. Рятує. Ну і все. Це був останній удар в матчі. два, один три закінчується поєдинок. Ми перемагаємо на виїзді в першому матчі плей-офф Ліги Конференцій. Там в, пара-, в інших матчах Тоттенхем три один виграв і е, взагалі там в інших матчах нічиї. Так, е, Сидорчук що нам хоче сказати? Привіт, тренер. Навкруги вже всі говорять про те, що ви мене на нову позицію переводите. Я просто хотів сказати, що готовий робити все заради успіху команди. Якщо ви вважаєте за потрібним, буду грати центральним захисником. Сидор... Да хто там уже такий цікавий пише, що переводить на нову позицію? Ну так склалось, що видалили. Що? Чому? Чому ти засмутився? Що я йому таке сказав? Ну і Львів через день. Всі втомлені. Добре, що Шахтар зробив нам такий подарунок і програв той, той попередній тур, тому що, ну, ви бачите, хто буде в нас грати. Ну і останній на сьогодні поєдинок з Львовом вдома.
І тут я бачу новину. Чекаємо повторення спектаклю першого кругу матчу Динамо Львів. Там написано, що матч закінчився з рахунком три два на користь господарів. Тобто ми програли Львову в першому колі і потрібно брати реванш, але у мене підтомлені футболісти. Небагато я, в принципі, змін зробив. Лонпейк вийде, Шепелєв, Буяльський. Ну і ось це всі зміни. Чомусь трошки засмучені наші футболісти. Досить дивно. Щось я не те Сидорчуку сказав. Мабуть. Анатолій Абдула обслуговуватиме поєдинок шість хвилин. Ясно, легенда. Ходимо на поле. ен ес ка Олімпійський сьогодні приймає матч чемпіонату України двадцять п'ятого туру між Динамо Київ та Львовом. Ну, нам небагато залишилось набрати очків для того, щоб забезпечити собі чемпіонство. І це, це потрібно перемогти в цьому турі і зіграти в нічию в наступному. Здається, так. Яку передачу видає Лонвейк Ілющенков в перший на м'ячі. А передача була гідна. Супряга! Ну так більярдно вже хотів забити. Удар Супряги. Сейв, сейв Ілющенкова. Дуже важко пройти цю насичену оборону Львова. Вони настільки компактно грають. Сирота б'є. Просто не підібратися. Ренн набагато більше зонів відкривав. Брума! Давно не забивав і ось на шістдесят першій хвилині відкриває рахунок. Гарна пряма, прямолінійна атака в виконанні Динамо Київ. І з гарним завершенням Брума з неробочої ноги пробивав в ближній кут, Ілющенков не парирував. Дуже в'язка гра, м'яч переходив то до одних, то до інших, постійно багато боротьби. Десятий м'яч в двадцяти трьох матчах забив Брума.
І ось нарешті момент, який ми реалізовуємо. Буяльський два нуль, сімдесят п'ята хвилина, під поперечку потужним ударом кладе м'яч Віталій. Гарно витягнули центрального захисника. Простір з'явився, в який увійшов Буяльський і забив гол. два нуль, подвоюємо перевагу і стаємо на крок ближче до чемпіонства. Буяльський три нуль. Ну все, посипалася оборона львівської команди. В них в центрі поля вже нікого нема. Вже не... Або вони втомилися і не добігають. Ну ось, бачите, два гравці наших зовсім без, без опіки. І це приносить свої плоди. Ну зовсім без спротиву Буяльський пробивав і записує на свій рахунок дубль. Все. Фінальний свисток, три нуль в себе вдома. Ми перемагаємо гостей. дев'ять ударів у Львова два. По ікс джі ми на три м'ячі набили, а у Львова лише нуль два ікс джі. Ось це так. Шахтар втрачає очки знову, на цей раз з Луганською Зорею. І ми ще на два бали їх збільшуємо відрив. Давайте подивимося, яка там у нас ситуація. чотирнадцять пунктів від другого, третього місця. Ворскла вже обійшла Шахтар і входить в зону Ліги Чемпіонів, а до кінця залишається п'ять турів. Тому нам в наступній серії потрібно ще буде один раз перемогти, і ми стаємо чемпіонами. Тому що п'ять турів залишається, максимум можна набрати п'ятнадцять балів, у нас різниця в чотирнадцять пунктів, навіть нічиєї може вистачити. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі, всім пока.